Вітаю вас, дітки і дорослі! Сьогодні до нас завітали Іванка та Оленка. Вони хочуть вам розповісти про чудову країну. Послухайте загадку, про яку саме. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають, вірші складають про ліси і гори, про синє море, про людей і квіти. Так скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, це наша славна Україна. Наша батьківщина – це Україна. Україна – це край, де ми народилися, живемо та жили наші предки. Україна в усьому, що нас оточує. В річках, в морях, горах, в містах. Україна – мирна держава, її народ хоче жити в мирі. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Батьківщина – це найкраще місце у світі. Усі ми любимо чарівну природу, щедру землю, співочу українську мову. Людей, які живуть в Україні, називають українцями. Оленка та Іванко запитують у вас, чи знаєте ви, які рослини є символом України? Давайте пригадаємо. Жито, пшениця, соняшник, маки, чорнобривці, верба, калина. А чи знаєте ви, діти, українські страви? Давайте пригадаємо. Борщ, вареники, пампушки, ковбаси. Весело відзначають свята в Україні як дорослі, так і діти. А чи зможете ви здогадатись, які свята зображені на ілюстраціях? Так, Різдво, свято Великодня, День Святого Миколая. Дітки, сьогодні, 24 серпня, ми відзначаємо День Незалежності нашої країни. Любіть нашу батьківщину, рідну Україну, адже вона найкраща країна в світі. До нових зустрічей!